Друзі, чергова складна ніч. Тому співчуття усім, хто постраждав в столиці та в країні. Сьогодні я в черговий раз буду говорити про Третю світову. Вчора я записав відео про те, що вона почалась. Третій світовій передує пакт Трампа-Путіна. Другій світовій передував пакт Молотова-Ріббентропа. І якщо в 39-му році був цей пакт, то я точно можу сказати, що зараз був пакт Трампа-Путіна. Він не письмовий, він точно усний. Було понад 5 різних дзвінків, які робили Путін та Трамп. Вони знайомі ще задовго до того, як Трамп став президентом перший раз. Очевидно, що заяви Трампа, що спочатку ми не хотіли міняти керівництво Ірану, а зараз Make Iran Great Again, це частина великої концепції, яка називається «Спадщина». План 2025. Проект Heritage – це проект Кевіна Робертса, того, хто фактично є ідеологом концепції Трампа. Робертс летить зараз до Європейського Союзу і буде спілкуватися з правими, власне, напередодні виборів у Франції. Робертс є ідеологом концепції національного консерватизму. Власне, це такий неоконсерватизм. Угорці і Орбан також приєдналися до цього неоконсерватизму. Це фактично означає, що пакт Трампа-Путіна відбувся. А проект 2025, про який мало хто говорив після виборів Трампа, почав діяти. Це означає, що світ зараз розділили навпіл Путін та Трамп, Америка та Російська Федерація. Власне, союзники Америки і союзники Російської Федерації. Мінеральна угода є для нас щитом. Ми фактично потрапили в перелік країн, які будуть під Сполученими Штатами Америки, під їх гегемонією. Але відкритим залишається питання, що ж все-таки після цього переділу отримає Путін, якщо Іран також відійде до зони впливу Російської Федерації. Пакт Трампа-Путіна відбувся.